Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. У Трампа стався незрозумілий приступ під час конференції. За декілька хвилин до цього він заявив: «Я король, адже я продав більше літаків Боїнг, ніж будь-яка інша людина на землі. Мені вручили нагороду «Продавець року». Судячи зі всього, Трамп помирає, і його максимум – це три роки, п'ять років», пише Алена Жигір. Роздивляючись фото в соцмережах, я помітила виражену постуральну флексію. Зазвичай це означає пізню стадію лобно-скроньованої деменції. Лікарі б зараз зауважили, що мови тіла недостатньо, але давайте я пройдуся не як лікар, а як психокоректор і профайлер. Отже, ознаки, які вказують на Л С Д, не наркотик, а лобно-скроньована деменція. У двадцять четвертому активно обговорювали епізоди, де він плутав імена персонажів. Наприклад, тема з Хейлі, Пелосі, Байден, Обама. Це вербальні збої, плутанина імен, тангенціальність і довгі відступи, блукання тем. Думаю, це помітили усі, хто дивляться хоч одну заяву Трампа. Частина медіа і окремі фахівці з лінгвістики пам'яті описували зростання перескакування між темами, повторів довгих дигресій у промовах. Офіційний меморандум лікаря Білого дому на квітень двадцять п'ятого стверджує, що він у відмінному стані і виявляє відмінне когнітивне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків. Але давайте починаємо симптоми Л С Д. Лобно-скроньована деменція – це група нейродегенеративних захворювань, при яких уражаються лобні та скроневі частки мозку. Саме вони відповідають за поведінку, контроль імпульсів, емоцій, мову та соціальні норми. Поведінковий варіант – втрата емпатії, соціальна неадекватність, грубість, цинізм, порушення такту, імпульсивність, ризикована поведінка, харчові дивності, переїдання, тяга до солодкого, зниження критики, зі мною все нормально. Часто сприймається як характер зіпсувався, депресія або психопатія. Мовні форми, труднощі з добрим словом, спрощення мови, втрата розуміння значень, поступова неможливість говорити або розуміти мову. Рухові варіанти може поєднуватися з паркінсонізмом, БАС, м'язовою ригідністю, порушенням координації. Ми живемо в світі, де ядерною державою не інституція, не стратегія, не майбутнє, а маразм і деменція. Найогидніше тут не Трамп і не пуйло. Найогидніша система, яка робить вигляд, що це нормально, бо так зручніше, дешевше і безпечніше для еліт. Ми живемо в час, коли зростання божевілля по нашій кульці неминуче, тому давайте робити те, що можемо, там, де ми є. Задонатьте хлопцям на РЕБ або на Гуляйполі зараз важко. Посилання у шапці профілю і в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.